Сара та її родина живуть у країні, де християнам не раді. Незважаючи на це, вона відстоювала свою віру, коли пішла до школи. Сара попросила вчительку звільнити її від занять по суботах, щоб відвідувати церкву. Вчителька не погодилася і сказала, що їй доведеться приходити в школу по суботах. Але Сара не відмовилась від своєї віри. Вона продовжувала ходити до церкви щосуботи, хоча вчителька погрожувала виключити її зі школи. Наступного року у Сари з'явилася нова вчителька, яка дозволила їй відвідувати церкву по суботах. Їй навіть доручили спланувати виступ їхнього класу на щорічному шоу талантів. Сара вибрала свою улюблену пісню про Бога і підготувала рухи, щоб пояснити значення пісні. Однак шоу талантів мало відбутися у суботу, а це означало, що Сара не зможе прийти. Розчаровані однокласники Сари запитували, що їм робити без неї, свого лідера. Сара запропонувала їм разом помолитися, щоб Господь все врегулював. За день до шоу талантів негода змусила директора перенести захід на неділю. Однокласники Сари були вражені і сказали: «Твій Бог дивовижний, тепер ти можеш очолювати нас на шоу талантів». Виступ мав величезний успіх, і Сара зрозуміла, що може ділитися Божою любов'ю з іншими, коли слухається його. Християн не приймають у деяких регіонах, тому там сповідувати свою віру небезпечно. У таких країнах чимало християн стають таємними місіонерами і діляться Божою любов'ю навіть там, де їх не дуже люблять. Інші ж залишають безпечні країни, де дозволено проповідувати Євангеліє, і їдуть до однієї з тих країн, де проповідувати про Бога та Ісуса заборонено. Ми повинні молитися за цих людей, які тихо працюють у небезпечних місцях, щоб ті, хто нічого не знає про Бога, могли дізнатися про Його любов і спасіння. Частину ваших обіцяних приношень, які ви жертвуєте одночасно з десятиною, під час розподілу за об'єднаним планом пожертвувань об'єднають з обіцяними приношеннями тисяч інших відданих послідовників Ісуса по всьому світу. Вони підтримуватимуть відразу багато різних місіонерських ініціатив, проєктів і закладів. Ці пожертвування також допоможуть направити більше таємних місіонерів у ті країни і поширювати вістку, перш ніж прийде Ісус. Давайте поставимо Бога на перше місце.